Добрий день, діти! А ви знали, що цеглинки Лего можна використовувати в математиці? Для цього нам потрібні цеглинки Лего таких кольорів та білий аркуш паперу. Слухайте уважно та виконуйте завдання. Наші пальчики гуляли та цеглиночки збирали. Дві червоні, жовта, синя, три зелені і біла-біла. Всі цеглиночки зібрали, башточку побудували. Викладемо доріжку. Будемо викладати зліва направо. Жовта, біла, помаранчева, зелена, синя, фіолетова. Наступне завдання. Побудуємо парканчик. Також будуємо зліва направо. Фіолетова, біла, зелена, помаранчева, синя, жовта. Це завдання з ускладненням. Будемо працювати за вказівкою вихователя. Покладіть помаранчеву цеглинку в центр аркуша. Тепер жовту цеглинку покладіть в правий верхній куточок. Синю цеглинку покладіть в лівий верхній куточок.
В лівий нижній куточок покладіть зелену цеглинку. А білу цеглинку покладіть в правий нижній куточок. Я трішечки почаклую і перетворю наші цеглинки на щось дуже цікаве. Сподобались мої перетворення? Але у нас залишилась біла цеглиночка. Давайте подумаємо, на кого ми можемо її перетворити. Дякую вам, діти, за старанність.